Театр пісні «Оберіг» із Тернополя виступив з благодійним концертом на підтримку Збройних сил України у Берегові. Глядацька залу Центру культури та дозвілля наповнилася народними піснями та патріотичними композиціями під символічним гаслом «Весна переможна».
«Весна переможна», яка включає в себе і сучасні пісні, і народні пісні, і сценки, перемога над темрявою, над холодом, і завжди віра в те, що вона принесе нам перемоги. Працівники культури, вони завжди були підтримуючим таким звеном для воїнів. Ми неодноразово виступаємо перед ними, ми ходимо на зустрічі, ми благодійні різні концерти робимо.
Колектив нараховує 25 учасників, в тому числі й молодь. Артисти не тільки співають та грають, а й презентують театральні постановки.
Тут лисик моєї донечки. А це мої улюблені цукерки. О, а це хусточка з мого дому. Але це ж не все.
Артисти театру пісні «Оберіг» уже втретє на запрошення виступають з благодійним концертом у Берегові.
Втретє до нас приїжджає Тернопільський театр пісні «Оберіг». Звичайно, дуже багато питань виникає, чи під час війни, чи доцільно, чи емоційно можна сприймати виступи, коли ми знаємо, в який важкий час, коли співають, танцюють, але це місце культури саме тепер зберегти народну пісню, народний танець, народні звичаї.
Більшість глядачів концерту – це вчителі та учні шкіл Берегова та сусідніх сіл. Кажуть, часто відвідують подібні заходи, оскільки це можливість підтримати українську культуру та головно Збройні сили України.
Цей театральний захід для патріотичного виховання і також у підтримку Збройних сил України.
Ми приїхали підтримати колектив «Оберіг». І також він виступає на підтримку ЗСУ, тому ми прийшли з учнями підтримати цей колектив і наші Збройні Сили України.
Театр пісні «Оберіг» із Тернополя популяризує українську пісню та культуру. Виступає в різних містах нашої країни, презентуючи різні концертні програми. Це такі, як Андріївські вечорниці, Меланка, Стрітення. Зібрані кошти під час виступів артисти направляють на підтримку української армії.